Ніякого духовного просвітлення не існує. Існує тільки пробудження свідомості. Це відбувається у кожної людини з своєю швидкістю, в своєму ритмі, але під впливом загальної, єдиної програми еволюції. Ось така тема сьогодні, друзі. Вітаю вас, мудрі неповторні люди. Якщо ви заскочили на це відео, лишайтесь тут, я вам просто доведу своє дослідження. Розкажу про те, що я відчуваю зараз і чому я така розчарована всім тим, що зараз в інтернеті відбувається з езотерикою, яка стала просто помийною ямою. І так, я знаю, що всі, хто дивиться мої відео, ви дуже такі, знаєте, тонкі люди. Ви тонко сприймаєте інформацію, яку, наприклад, я передаю, або через мене, яка йде. І знаєте, сьогодні я розчарована давно, не тільки сьогодні, тим всім, що відбувається. Хто не знає мене, будь ласка, давайте знайомитися. Мене звати Тетяна Сахненко, я заснувала Міжнародний освітній центр «Апогея», на базі якого я створила офіційну школу вищої інтеграції людини, де я проводжу еволюційні курси, тобто для власного розвитку, на, знаєте, таких глибинних знаннях, які розпаковують саме потенційні здібності людини. І вона, ця людина, кожна, має розраховувати тільки на себе. Я багато де навчалася, багато чого знаю. Навчалася у дуже відомих і невідомих, тобто різних і вчителів, і коучів, і біоенергетиків, і провидців. І також я брала уроки у знаменитих психологів європейських і також світових. Але знаєте, друзі, кожного разу я впиралася в одну і ту ж стінку. Знаєте яку? Вони не давали мені цілісного бачення мене самої. Для чого я тут взагалі? Чому я маю там десь длушпатися в тих якихось там, знаєте, фрагментах, коли я хочу володіти цілісним знанням, чому я тут, що я за людина, чому я так народжена, чому я маю такі здібності інтелекту, такі відчуття, які я проживаю, чому, наскільки в мене серце моє відкрите. І мені почали приходити, знаєте, такі люди, через яких я просто пізнавала щось, але також, щоб скласти свою власну картину. І чому я розчарована? Я офіційно Вже 5 років викладаю свої еволюційні курси, власні курси, не списані ні в кого. Тобто це мої такі, знаєте, творчі програми. Проходячи також своє таке певне становлення, так, розвиток, також багато чого. Я стала створювати такі речі і замислюватися над тим, чи однаково люди можуть це все сприймати. І повірте, за весь цей час, поки я вже викладаю сама, так, я зрозуміла, що скільки б людина не навчалася, скільки б я їй не давала таких поступових, покрокових розкриттів, щоб зануритися в себе, щоб розпізнати свій шлях, свою долю, людина все одно може залишитися на тому рівні, на якому вона була спочатку. Знаєте чому? Тому що, перше, сьогодні дам вам таких багато інсайтів, хто займається роботою з людьми, хто розвиває себе, хто стоїть якраз таки на шляху розкриття своєї власної свідомості, трансформації такі проходимо ми зараз з вами цікаві. Всі абсолютно, не думайте. Навіть якщо ви вперше дивитесь це відео, ви не думайте, що ви десь осторонь цього процесу. Всі ми тут. Просто кожен займає свою певну от нішу, певний щабель, скажімо так, і має своє певне бачення, і має позицію до того всього, що відбувається в світі. Так от ми всі разом. Так от дивіться, перше, що хочу сказати вам, перший інсайт. Це кожна людина народжується тут, втілюється в цьому тілі, або там її енергія втілюється, набуває тіла, у відповідності до свого рівня свідомості. Ось так. І все. Вже набутого за рахунок минулих життів, тобто минулого досвіду, навіть не життів, а минулого досвіду, тому що досвід у нас з вами різний. Можна набувати досвід народженому на землі, а, звичайно, тут це не завершується, тому що наш досвід продовжує набуватися в тих місцях, де ми буваємо поза межами цього втілення. Так от, друзі, знаєте, коли я це зрозуміла, що кожна людина сюди вже народжується саме з рівнем свідомості, який вона набула завдяки своєму неповторному, унікальному досвіді, і занурилася сюди, в це проживання, в цей період, сюди ось. От вона проживає і так проживає, як вона може. Тобто всі реакції, всі події, і це не карма, повірте, карма сюди не підходить, це взагалі слово застаріле, воно нам нав'язане, щоб тримати нас також під ковпаком такого, знаєте, страху. Карма – це дуже цікавий процес, і вона є возносяща І є, яка сканує для покращення тебе. Тобто все, що ти робиш, має привести тебе до покращення себе. Однозначно. Так от, це не карма, а це досвід унікальний. І ми тут живемо всі разом. З цього досвіду у нас виходять, з якого ми втілилися сюди ось уже, у нас виходять цікавість до того, що ми тут з вами відчуваємо. З цього досвіду, вже набутого, з яким ви народилися, входять всі ваші реакції, виходять реакції на світ, на події, на людей, на все. З цього досвіду у вас є рівень інтелекту, у кожного. Розумієте? З цього досвіду вашого, з яким ви народилися, ви виростаєте, незмінна ваша частина набуває тут певного також нашарування досвіду, але на той, який мала вже. А ось тут, коли ми втілені народжуємось, ми проходимо з вами все. Від раю до пекла і так далі. Тобто тут є великий спектр для пізнання. І друге, що хочу важливе сказати, це кожна людина, яка народилась тут, має тільки одну задачу на втілення. Знаєте яку? Набувати знань, розвиватися, творити себе. Одна тільки задача, у всіх однакова. І коли ми з вами говоримо про те, хто нас хоче збити з нашого шляху, з істинного шляху, то кожен має тільки розуміти про свій істинний шлях ось цей, який тут проживаєш. Він у тебе унікальний, він у тебе неповторний, і такого в тебе не було і більше не буде. Якби кожна людина жила з цієї позиції, якби кожна людина усвідомлювала себе саме ось з такого ракурсу, коли потрібно розвивати себе, розкривати себе, і це є найцікавіший шлях, який ти можеш собі створити. Так от, друзі, і ще скажу вам так. Ніколи люди не створювали план існування. Ну, нема у нас з вами такого доступу, ресурсу немає. План існування, тобто не план там перший пункт, другий, третій, десятий пункт і А, Б, С і так далі. Ні, це не туди, це не зі школи. План – це план. Це план існування.
Ми його не створювали, він завжди створювався під нас і для нас. Ми заселені сюди проживати цей план. І розумієте, що ніколи ніякий езотерик, ніяке вам духовне просвітлення. І слово духовність, воно взагалі не відповідає рівню вже нашому, воно не відповідає. Людям, які пробудилися в свідомості своїй, зрозуміли, як вона тече, ця свідомість, як вона взагалі, вона блокується якимись, знаєте, антигуманними діями, але ж ми маємо і періоди, коли ми пробуджуємося. Ці антигуманні дії – це навіть не земної присутності, тому що план еволюції, він дуже багатовимірний. І є такі свідомості, які володіють, можливо, якимись такими знаннями, знаєте, ну не такими, як ми, наприклад, володіємо, і які не проживають, не розуміють, що таке любов, що таке почуття, як ото бути в цьому всьому, як ото з того суму бачити красоту, як виходити дійсно з тих ситуацій, в яких ми опиняємося, і залишатися людиною, як не скривдити, як не опуститися до саморуйнування. Розумієте? Тобто тим вищим свідомостям їм не дано це все проживати. Вони не розуміють взагалі, як ми з вами можемо це все так проходити і жити. Але коли приходить період, ось такий епохальний, така хронологія, ми з вами входимо в таку хронологію нову, де ми пишемо нову історію людства. Так от зараз ми саме з вами знаходимося так, в такий період. І ці періоди нам даються вищим планом існування, який проектує на нас цей порядок. Ніхто не може тут по-іншому жити. Ви не думайте, що коли я посміхаюся, то я говорю так, ніби це щось таке, знаєте, смішне. Ні, я просто про такі речі не можу говорити з тупим серйозним фейсом. Тому що це не буде відповідати саме вібраціям любові, вібраціям живості, вібраціям краси, вібраціям мудрості, яка протікає зараз в поля нашого існування. І торкає нас, і каже: Відчуй мене. Світ зла відходить. Так жахливо, але не забувай, що є канон поступовості. Зло поступово вклинювалося в наш простір життя і поступово вириває своє коріння з нього. Тому такий період зараз проживаємо. І знаєте, чому я розчарована в цих езотериках, в цих духовних просвітленнях? Ніколи в житті, друзі, ніхто з нас не може розраховувати на якусь допомогу звище. Це не допомога. Допомога – це тільки коли ти йдеш, ти сам собі допомагаєш через розуміння співпраці з тими силами, які можуть тебе посилювати або навпаки забирати в тебе силу, коли ти йдеш не своїм шляхом. І саме дуже цікаве те, що багато хто повівся, називаючи себе духовними там наставниками, вчителями, там ще чимось, там кимось там езотеричними експертами, або там ще якимись там, хто там говорить з Богом напряму, хто там ченелить там з якимись істотами, ще там з чимось там і так далі. Друзі, знов-таки я ставлю акцент на тому, що я глибоко розчарована, тому що багато хто з тих, хто вів за собою людей, самі зараз скотилися в таке багно. І все через те, що не було опори на вищі закони існування, не було знання, недостатньо знання. Але якимсь чином все ж таки для нас зробили цей іспит, спроектували нам це потрясіння, і ми всі маємо з вами в ньому встояти. Це факт. І знаєте чому? Тому що ми є тими, хто дійсно справиться. І починаючи з самого такого, з самого дна, коли починаєш підніматися, повірте, блудити можна в духовних блуднях, в езотеричних блуднях, в якихось там практичних методах, ще десь. Але якщо ти не відчуваєш оцього духовного апогея всередині, то значить всі твої напрацювання марні. Ним то примара дійсно накрила, отак от, походили, побігали, і зараз повертаються всі до того, що у всіх все летить шкереберть. У тих особливо, хто не звертав увагу, що потрібно опрацьовувати особистий спочатку план, а потім уже йти десь вище, пізнавати щось вище. І я розчарована глибоко в тому, що я думала, що знов-таки, що всі такі, як я, от, і так далі. Але діло в тому, що не тому, що такі, як я, тому що людина кожна унікальна.
Я маю на увазі світобачення таке, як у мене, приблизно хоча б. Але ви знаєте, друзі, останнім часом в мене все більше і більше з'являється людей, дійсно, що я в захваті від них, і я навчилася їх бачити. Я бачу тих людей, які приходять і в мою школу, і просто ось пишуть мені коментарі, до речі, не забудьте написати. Я бачу, як ви розвиваєтесь, як ви розкриваєтесь, як у вас оце все просто крок за кроком, але так, знаєте, такі пух, пух, і вирівнюється, вирівнюється, вирівнюється це все поле, вирівнюється ваше, ауричне поле навіть вирівнюється. І я бачу, коли приходять такі сильні, в основному жінки, звичайно. Приходять такі сильні, прям такі берегині. Але вони не признають це в собі. Але я бачу їхній намір і крок за кроком, як це все відкривається, як вони вирівнюють свою внутрішню силу, як ідуть такі, знаєте, розпаковуються ресурси, таланти проявляються, як людина каже: Боже мій, чому я раніше про себе так не думала? Боже мій, чому я раніше так не робила, наприклад? Або чому я раніше не прийшла на ваші курси? Каже, жалкую тільки про одне, що не прийшла на ваші курси. Знаєте чому? Тому що якщо ти нічого не нав'язуєш, а даєш людині поштовх до пробудження, і вона починає пробуджуватись, і ця сила пробуджується, як та квітка розкривається, і я сижу і дивлюся, і я просто в захваті. Я захоплююся такими людьми, друзі, правда. І знаєте, їх все більше, більше і більше. І я не вірю в те, хто що там каже, там якісь провідники. Не потрібні нам ніякі провідники вже, ні в які там шляхи, ні в які ці, чесне слово, регресивні якісь гіпнози. Тому що ми з вами переналаштувалися на нову лінію часу. І ми живемо в новій хронології, яку ми тільки-тільки пишемо з вами, створюємо. Я навіть не знаю, як ще сказати. От по-іншому просто не буває. І коли ми дивимося зараз, як багатьох людей накрило, от у них була, знаєте, от сенс був, духовне пізнання, піти в якусь духовну просвітницьку там академію або ще кудись. І всі такі, знаєте, прям просвітлені. Що це значить? Багато хто спитає, що ж таке просвітлення? А я вам кажу, не існує ніякого духовного просвітлення зовсім. Всі книжки по тисячі разів переписані, яка людина з якоюсь свідомістю переписала Біблію, такою та Біблія і буде. А їх тих Біблій там близько 4000 взагалі існує вже офіційно. Так? А якщо, наприклад, брати Веди, Веди також переписувались. А що лишається? А лишається пізнання на рівні свідомості, лишається пробудження свідомості своєї. Відповідно до того плану еволюційного, який вже вживлює в нас свої закони нові. Ми нікуди від цього не підемо, друзі. Так от, Накриває тих, хто втратив сенс, у кого це було сенсом. Розумієте? От я ще отут, оце ще пізнаю, там ще посижу, і в мене оце з'явиться те-то, те-то. Це очікування, а їх не має бути. Тому кожен може проходити тільки свій неповторний шлях на землі. І цей шлях, друзі, є на основі служіння один одному, по братерсько-сестринському принципу. І більше ніяк тут не буває у нас. Тому що ми з вами створені як люди. Саме от в такому форматі, розумієте? В форматі існування. Ми маємо бути гуманними. Людство, любов, розвиток, прозріння. Так? Що ще може тут бути? Продовження родів наших також, правильно? І це таке слово, це еволюція, так? Ну, воно таке більш глобальне, ну, розвиток. Якщо людина не розвиває себе у відповідності до законів саме існування, в яких вона живе, вона стає нецікава цьому світу. Вона не цікава ні собі, нікому, ні людям. Правильно? Так от, тільки ті люди, які запалюються самопошуком, саморозкриттям, самопізнанням, самопрозрінням в кінці кінців. От такі люди цікаві цьому світу, цікаві всім, хто їх оточує. Так? Тому що така людина, вона весь час, не тому, що вона зациклена там на така прям на собі і все, ні, то егоїзм, пиха, там ще там щось, оце ходить таке, о, я там стільки курсів пройшла вже, я там стільки там іде, ну так що? Завжди є той, хто пройшов більше тебе. Або я на моїх досягненнях, я вас запрошую туди, я досягнула стільки-то, заробила стільки-то, факти заробила, там стільки, ось, будь ласка, хочете заробити стільки, приходьте, я вас навчу. Завжди є той, хто заробив більше. Завжди є той, хто бачить більше. Завжди є той, хто може більше, повірте. Але є принципи. І ми з вами маємо усвідомити, що кожен з нас несе дуже відповідальну місію, коли з'являється на цьому світі. Берегти себе, розвивати, розвивати родину, діток берегти і так далі. Тому сьогодні моє відео, друзі, про те, що віра в себе – це не те, що ти там віриш в свою дієвість, там віриш в свою впевненість, віриш там ще щось. Віра в себе – це віра в свою ту таку глибоку унікальність, де ти поважаєш себе за весь той шлях від самого початочку і зараз, усвідомлюєш його, оцей шлях прямо зараз, І розгортаєш собі дорогу в майбутнє, яке ти будеш творити як творець по образу і подобі, а не інакше. І ніхто тобі не буде казати і давати шпаргалки, і давати тобі пунктики, там зроби те, там зроби те, а сюди йди так, а то потім так. Сам, саменький, всі саменькі, але во благо один одного. І пам'ятаєте закони вищого існування? Не сотвори зла, не лізь туди, куди тебе не просять, не надави, не налякай, не пригнічуй. За це не дави на волю, так? Не придави, це значить не продави центр волі людини, не лізь. От завжди так. Але ніхто нас не вчив так відкрито любити. Ніхто нам не казав, як потрібно просто цінувати життя кожної людини, яка є, не тільки своє. Тому цінуймо своє життя, друзі. Знайте, що тільки через ваш власний досвід ви можете пізнати себе ще більше. Розкривайте себе, усвідомлюйте, цінуйте. Всього вам найкращого.